Так, ThinkPad T п'ятнадцять другого покоління, модель двадцять дабл ю чотири, T п'ятнадцять Gen два. Зазирнемо під кришечку і заодно ще доступ до системи охолодження. Кришки нижні, я б їх вже не називав сервісними. Ця частина корпусу, вона стає несучою і забезпечує жорсткість конструкції. Із-за цього дуже, дуже складна задача її зняти, цю нижню кришку. Для початку викручуємо всі болти, які бачимо. Крім того, що воно дуже жорстке, деякі моделі комплектуються ел ті і модемами. Ми маємо ось тут зараз заглушку, а якщо в моделі є ел ті і модем, тут стоїть лоток для сім-картки. І ця заглушка з діркою. Тобто, якщо ви бачите на цьому місці заглушку з діркою, то це сім лоток. Перед тим, як знімати нижню кришку, треба витягнути сім лоток. Далі маємо ось такий вид. Спочатку треба відкривати задню, задню частину. Бо якщо спробувати відкривати її спереду, вона хоч і карбонова кришка, але вона зламається. Тобто починаємо чимось, чимось гострим. Так, ногтями не виходить. Я спробую десь на, на міліметр, не більше. Вставляю, вставляю гострий нож. Так, тепер далі, після того, як викрутити всі болти, треба чимсь гострим піддівати кришку саме, саме ззаду.
Я використовую гострий ніж, але тому що я знаю, як глибоко його можна туди поставити, без, без негативних наслідків. Міліметр, не більше, скоріше менше. Дуже, дуже важкі застібки. З цього боку основна проблема в, в цьому маленькому виступі. Це можна зняти і дуже акуратно, коли підходите вже до нього. Так, не зняв. Майже нема світла на вулиці. О, все. А тепер кладемо його і знизу піднімаємо, штовхаючи чуть вперед. Так, все. От в нас є доступ. Що ми бачимо? Це модель без відеокарти, хоча на материнці є місце під відеокарту і пам'ять під неї. То моделі пі п'ятнадцять ес. Знімаємо просто п'ять болтиків і можна замінити термопасту. Оперативка розпаяна на платі, і також є один слот для додаткової пам'яті. Акумулятор маємо ел вісімнадцять ел три пе сімдесят один або модель п'ять бе десять ве п'ятдесят один вісімсот тридцять один. Це Lenovo Fru. Так, є ес ес ді двадцять два вісімдесят, вже давно нема, звісно, два з половиною ніяких. Так, і тут ми маємо місце під модем, але нема антен. А, нема антен, а, в кришці знаходиться заглушка. Тому не лоток, а просто, просто заглушка.
Так, ну і все. Далі одягати її назад, точно так же починати з, спереду, замкнути і по, по периметру туди її защолкувати.